За місяць почніть жити за розкладом дитячого садка, прокидатися, снідати, гуляти тощо. Так дитині легше буде адаптуватися до нових умов. Навчіть дитину проситися на горщик. Розкажіть, що туди потрібно ходити завчасно, а не коли вже дуже-дуже хочеться. Потроху привчайте малюка проводити час без вас, залишайте його з бабусями чи близькими. Малюк має звикнути, що навіть якщо мами немає у полі зору певний час, вона обов'язково повернеться. Навчіть дитину їсти у певній годині та саме ту їжу, що її готують. Ознайомтеся із меню садочка заздалегідь та готуйте такі страви вдома. У садочку обов'язкова процедура – помити руки перед їжею. Навчіть дитину робити це самотужки, без вашої допомоги. Тож процес одягання можна перетворити на квест. Хто швидше застібне гудзики, хто акуратніше втягне колготки, хто найгарніше зав'яже шарф тощо. Пояснюйте, що не варто боятися звернутися до вихователя за потреби. Дитина має вміти казати, коли у неї щось болить або виникла проблема. Познайомте дитину з однолітками, з якими вона ходитиме до садочка. Тоді вона охоче бігтиме зранку до друзів у садок. Роблячи щось за малюка, ви переконуєте його в тому, що він безпорадний і нездатний до розвитку, а тому потребує опіки і захисту. Шановні батьки, я дуже сподіваюся, що мої поради були для вас корисні і це допоможе вам підготувати вашу дитину до дитячого садка.